На каналі Сімейні Традиції 27 жовтня за новим церковним календарем згадують преподобного Нестора Літописця Печерського. У народному календарі 27 жовтня свято Несторів день, а також Зарок на Параскеву. За старих часів напередодні дня пам'яті великомучениці Параскеви давали обіцянку виконувати якусь роботу. Вважалося, що тоді свята Параскева допоможе у виконанні бажання. У цей час річки і озера починають покриватися тонкою скоринкою льоду і наступають перші морозні дні. Недарма в народі склали приказку «З Нестора мужик в сани перебирається». Протягом століть встановилася традиція для творчих особистостей, музикантів, артистів. У Несторів день вони не беруть від шанувальників букети квітів. Це вважається поганою прикметою, може пропасти акторський талант і популярність. Також існує своя прикмета і для хірургів. Якщо сьогодні доведеться оперувати, то обов'язково треба надягти спочатку ліву рукавичку, а потім праву. Тоді операція пройде успішно і хворий швидко піде на поправку. Як правильно дати обітницю і відвести біду від дому? З давніх часів Несторів день вважається дуже важливим. Наші предки свято вірили, що якщо в будинок прийшли проблеми або біди, треба дати обітницю 27 жовтня і в повному мовчанні до наступного дня її виконати. Вранці свято Параскеви святкується 28 жовтня, потрібно піти до храму, поставити свічку і помолитися цієї святій. Вона обов'язково допоможе, щастя в дім поверне і всі диявольські підступи розвіє. У житті знову настане біла смуга, але якщо не виконати цю обіцянку, то можна накликати в дім біди. Тому з клятвами треба бути вкрай обережними, якщо не впевнені, що впораєтесь, краще не обіцяйте. Обітниці давали різні – пожертвувати гроші на потреби храму, поставити в церкві певну кількість свічок, встановити хрест або придбати для храму ікони, кинути пити або палити, піти в монастир. Жінки у Несторів день найчастіше давали обітницю виткати повсякденну пелену. Вони присягалися, що роблять це для захисту будинку від всіляких бід або для одужання хворих близьких. Робота була нелегка, ткали в ніч у повному мовчанні. Іноді запрошували на допомогу інших родичок. Вранці готове полотно несли в церкву для освячення. Зараз же полотна навряд чи хто буде ткати, але ось обіцяти закінчити вишивання або в'язання цілком під силу сучасним жінкам. Обітницю дають за встановленою століттями традицією. Рано вранці запаліть церковну свічку, перехрестіться 3 рази і прочитайте змовні слова. Матінка Параскева, сердечниця і заступниця, прошу тебе про мале. Мені, рабу Божому ім'я, поверни те, що потрібно, про що прошу і думаю. Я в боргу не залишуся, амінь. Коли свічка повністю догорить, візьміть чистий аркуш паперу і напишіть на ньому свою обіцянку. Наприклад, вишити образ Пресвятої Богородиці, намалювати чийсь портрет або зв'язати літнім батькам теплі шкарпетки.
Після цього ні з ким не спілкуйтесь, не відволікайтесь і працюйте, подумки повторюючи слова змови. І найголовніше, встигніть виконати свою обіцянку. Народні прикмети. Якщо у Несторів день сніг ліг на сиру землю, можна очікувати на ранню весну і дуже багато пролісків. Густий ранковий туман віщує швидку відлигу. Якщо у цей день на воду виходять гуси і довго плавають, то похолодання очікується ще не скоро. Іній на деревах віщує швидкий мороз. Що не можна робити? У церковне свято 27 жовтня, як і в будь-який інший день, церква не схвалює сварок і лихослів'я, осуду, пліток і наклепу, жадібності, заздрощі, помсти, лінощів, відчаю. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Відмовляти в допомозі, давати гроші в борг. Головна заборона дня – не можна порушувати дану цього дня обіцянку, інакше буде покарання. Що можна робити 27 жовтня? Нестора Літописця особливо шанують журналісти, літератори, історики. Православне свято сьогодні звертаються до святого з молитвами про допомогу в навчанні та роботі, дослідницькій та науковій діяльності. Оскільки напередодні Дня Святої Параскеви давали обітниці, то день прозвали обітним. Вважається, що за це Параскева виконає заповітне бажання або ж зцілить близького. Обіцянки можна давати з будь-яким терміном виконання. Або цього дня, або через рік. Головне обіцяти по своїх силах, щоб виконати їх, інакше удачі і благополуччя відвернуться. Хто відзначає День Ангела? Іменини за церковним календарем відзначають Андрій, Миколай, Іван, Максим, Марк, Сергій, Афанасій та Степан. До зустрічі в нових відео!